Основні симптоми, з якими потрібно звернутися до гінеколога. Ну, звичайно, всі жінки звертаються, коли у них є якісь проблеми з виділеннями, або запах, або кількість. Це може супроводжуватися зудом, неприємними відчуттями, подразненнями. Це вимагає дослідження ваших виділень, гінеколог дивиться, набирає відповідні обстеження і призначає відповідне лікування. Наступний симптом, з яким часто звертаються, це кровотечі. Тут може бути різноманіття різних клінічних проявів. Міжменструальні мажучі виділення, нерегулярність циклу з обільними, значними виділеннями, місячні, які не закінчуються, там 2 тижні йдуть, 10 днів не йдуть, 2 тижні йдуть. Іноді буває цикл регулярний, вроді би по тривалості нормально, але стає дуже велика кількість цих виділень, що виходять за межі норм. Якщо лікар діагностовує, що ваша клінічна картина виходить за межі норми, він починає пошуки, що ж відбувається, чи це порушення гормонального фону, чи є все-таки якісь органічні зміни в органі. Наступний симптом, з яким потрібно звернутися, це при завжди регулярних місячних, якщо виникає нетипова для вас затримка менструації. Затримка менструації може бути обумовлена наявністю вагітності або гормональним порушенням, що може привести не тільки до клінічно у вас затримку менструації, а й до наявності якихось новоутворень в яєчниках. Тому важливо звернутися для діагностики. Також одним з симптомів може виникати це якийсь ниючий біль внизу живота. Якщо у вас ниючий біль внизу живота, який має якусь періодичність і залежність від циклу, може бути багато різних моментів. Може бути як і органічні зміни, так і запалення. Якщо у вас виникає гострий біль внизу живота, потрібно негайно звернутися до лікаря або ж навіть викликати швидку допомогу. Якщо цей біль виникає на фоні повного благополуччя, це може свідчити внизу живота, це може свідчити з боку гінекології про кілька моментів. Розриви кіст яєчника чи апоплексія, тобто розрив тканини яєчника, можливо, позаматкова вагітність з розривом, перекрут яєчників. Ну, тобто є ряд ургентних діагнозів, з якими ви можете бути госпіталізовані. І це може бути навіть діагноз, який потребує хірургічного втручання. Наступний симптом, про який ми поговоримо, це симптоми з боку сусідніх органів. Іноді проблеми з гінекологічними органами викликають порушення функції сечового міхура чи прямої кишки, тиск, відчуття тиску, неможливості повного випорожнення як з боку сечового міхура, так і з прямої кишки. Це може означати про те, що є якесь новоутворення, яке створює компресію, тобто тиск. Звичайно, тоді ми дивимося, виявляємо причину і пропонуємо методи лікування, і частіше всього вони можуть бути навіть і хірургічними.
Ще наступний симптом – це відчуття дискомфорту в ділянці промежини, яке не характерне для виділень, не з боку виділень. Що це мається на увазі? Це якщо у пацієнтів є якісь ознаки пролапсу, ну пролапс – це діагноз, який виставляє гінеколог. Пацієнти насправді відчувають це так, як начебто інородне тіло в ділянці піхви. Вони не можуть повністю випорожнитися, чи не можуть повністю спорожнити сечовий міхур. Або вони навіть бачать, що щось нібито у них, як пацієнти кажуть, випадає. Тому це діагноз потребує діагностики ступеня пролапсу, і вже від ступеня пролапсу ми пропонуємо різні методи лікування, чи це будуть нехірургічні, чи хірургічні. Наступним симптомом, який може пацієнтів турбувати, частіше всього, це ненастання вагітності. Якщо вагітність не настає протягом року, це вже, в принципі, ми розглядаємо в контексті безпліддя і можемо пацієнта після певних дообстежень і виявлення причин скерувати до спеціаліста відповідного напрямку для проведення тої чи іншої допомоги з ряду допоміжних репродуктивних технологій. Також у пацієнтів може бути анамнестична скарга на те, що пацієнтка не може виносити вагітність, тобто вона сама вагітніє, але на якомусь етапі терміну вагітності вона зривається. Для того теж є ряд обстежень, які ми проводимо і намагаємося розібратися в цій ситуації. Но в цих випадках якраз насправді це як слідчий намагається виявити, в чому причина. Тут може бути маса причин, не завжди ми одразу попадаємо в них. Є ще рідкісні скарги на неможливість початку статевого життя, ну, тобто статевого акту. Причини там можуть бути, в основному це анатомічні причини, тобто або дуже щільна дівоча пліва, або аномалії розвитку внутрішніх статевих органів, які унеможливлюють, в принципі, фізіологічний статевий акт. Пацієнтки любі, якщо серед того всього, що я назвала, ви знайшли якісь симптоми, які у вас є, приходьте до нас, будемо розбиратись. Можливо, у вас є якісь симптоми, які я, можливо, і не обговорила в даному відеоролику, але ви завжди не соромтесь, можете до нас підійти і будемо розбиратися разом. До зустрічі в TOP Clinic DENIS!